Ось вони, шокуючі кадри. Вихователь дитячого табору проводить ранкову зарядку, але не у спортивній формі зі свистком, а у камуфляжі із автоматом у руках. Дарма, що пневматичним. Дітям від цього не легше. Норматив – чотириста присідань. Вимагаючи від підлітка швидше виконувати вправу, ментор влучає йому в ногу щонайменше п'ять разів, після чого погрожує цілиться в інших дітей. Із вихователем катом вже працюють правоохоронці. Встановлена і особа постраждалого хлопчика. Це учень восьмого класу однієї з маріупольських шкіл.
Таким чином він намагався виховати дітей, привчити до дисципліни, оскільки, за його словами, діти вночі шуміли, поводили себе, скажімо так, з його сторони, як він каже, некоректно, тому він вирішив таким чином зранку, розбудивши їх о шостій ранку, провчити, наказати їх фізично.
Якщо в ході слідства буде доведений факт катування, то вихователя чекатиме позбавлення волі до п'яти років.